Люди реддіт, чому закінчилася ваша дружба з найкращим другом? Він намагався звільнити мене з роботи, на яку я взяв його начальником. Я рано навчився ніколи нікого не влаштовувати на роботу, і я не працюю з друзями. Люди праці є люди праці. Особисте життя окремо, вони не змішуються. Я доброзичливий на роботі лише настільки, наскільки це необхідно. Я дав роботу одному зі своїх найкращих друзів у моєму магазині, коли йому не пощастило. Раніше він працював у магазині свого тата приблизно за шість п'ятдесят на годину. І його тато був отруйним, тому він кинув роботу і прийшов працювати на мене, поки не знайшов кращу роботу. Комплекс неповноцінності спрацював, і він почав говорити зі мною зневажливо і говорити про те, що я розпещений і татів син. Мій тато дав мені магазин. Я платив йому найкращі гроші, які він коли-небудь заробляв, і він регулярно накидався на мене за начебто управлінські проблеми або починав дурні суперечки з клієнтами. Наприклад, не продавати дітям іграшкову зброю, оскільки вони були по небезпеці, і не продавати сигарети чи пиво вагітним жінкам. Що я розумію, що це особистий вибір, але як компанія я не можу просто відмовитися продавати людям те лайно, яке дозволено купувати легально. Напав ковід, і він став великим антимаскувальником. І я нарешті звільнив його після гучного в <laughs> про те, що я намагаюся встановити політику використання масок. Зараз він морський піхотинець і одружився на дівчині, яку знав два тижні. Ми все ще розмовляємо, але я йому ніколи не довіряю. Це погано, тому що я думаю, що він був таким же, як я, але з гіршої ситуації. Сторони, напевно, так. Якби я був на його місці, можливо, я був би набагато гіршим. Він був наполегливим брехуном протягом багатьох років через дурні дрібниці. Просто втомився від цього. Перекручують речі настільки, щоб здаватися правдоподібними. І якщо ви спіймаєте їх на чомусь, вони швидко пояснюються більшою ледь правдоподібною брехнею. Щоб зрозуміти деякі з них, потрібен деякий час. Набагато довше, ніж я хотів би визнати для останнього тестування. Це виснажливо. Ти знаєш, що вони брешуть тобі та всім оточуючим, і ти не відчуваєш, що можеш їх звинуватити. Ми запланували поїздку в іншу країну. У неї випадково були онлайн стосунки з хлопцем, який також там жив. Коли ми вийшли з літака, і вона знайшла свого коханого, я бачив її востаннє до кінця подорожі, коли ми зустрілися з аеропорту. Дуже приємний досвід, вона також хотіла, щоб він приєднався до нас у готельному номері, і вона була засмучена, коли я відмовився впустити його. Коли ми повернулися додому з подорожі, я більше не чув про неї. Схоже, вона взяла тебе із собою як страховий поліс на випадок, якщо закордонний хлопець виявиться не таким. Ну, не її хлопцем. І як тільки та дівка вирішила, що він їй подобається, вона кинула тебе. Серйозно, ніби вона дбала лише про своє щастя. Крім того, що вона планувала зробити, привівши його в готельний номер? Огонь... Організувати кекс у трьох чи щось таке? Моя подруга використовувала мене як терапевта, але коли я намагався їй висловитися, вона давала мені кілька шаблонних слів підтримки, перш ніж повертати до розмови про неї. Дійшло до того, що ми не розмовляли, якщо в неї видавався хороший день. Їй знадоблялися дні або навіть тиждень, щоб відповісти на смішний мем, після якого вона одразу починала розповідати мені про те, що відбувається в її житті. Я запрошував її повеселитися і через кілька годин вже був її життєвим помічником. Крім того, як тільки ми почали розходитися, вона перетворилася на своїх батьків, а її батьки типові особи з мільськ...
З міської місцевості і надзвичайно осудливі. У мене є така подруга, <laughs> у мене є така подруга. Ми з чоловіком називаємо її у всякому разі про мене соціальний вампір. Під час мого розлучення вона знайшла мені безкоштовне помешкання в одного зі своїх друзів. Я був у шаленій депресії та жахливим сусідом по кімнаті. Вона знайшла для мене чудову можливість почати життя заново, і я просто розлютив усіх її друзів. Я не звинувачую її. Протягом тих місяців я був цілковито розбитим. Просто сумую за тією подругою, з якою ми дружили двадцять років. Блін, мені прикро це чути, але це серйозна підказка для вас у тому, що ви маєте самосвідомість, щоб зрозуміти, як і чому все сталося саме так. Дуже багато людей намагаються звинувачувати інших, замість того, щоб усвідомлювати наслідки своїх дій. Сподіваюся, зараз у тебе все краще. Іноді ти лиходій у власній історії, навіть якщо не збирався бути ним. Я зрозумів, що роблю сам всі телефонні дзвінки та текстові повідомлення, а він ніколи нічого не ініціював. Твій друг схожий на мене. У мене є деякі проблеми з психічними захворюваннями, і вони виражаються в дуже низькій самооцінці та ненависті до себе. Я постійно втрачаю друзів, тому що не можу до них дотягнутися. Я спілкуюся лише з тими людьми, які буквально не дозволяють мені піти ізолюватися. Якщо люди не переслідуватимуть мене і не змушуватимуть мене тусуватися з ними, я уникатиму цього, тому що я просто такий сором'язливий і мені справді неприємно бути з кимось через це. Найсмішніше те, що люди кажуть, що я їм справді подобаюся, мабуть, тому що я добрий і вічливий, і кажуть, що вони справді хочуть бути моїми друзями. Але єдине, що я відчуваю навколо них, це те, що всі мене таємно ненавидять, і всі сміються наді мною за спиною, і або просто жаліють мене, або використовують для чогось, чого я не розумію. Час, відстані відразу до соціальних мереж. Він був... <clears throat> Якщо ви хочете бачити і чути якийсь такий, знаєте, бруд, <laughs> прикольні історії без цензури, можете підписатися на телеграм-канал, відповідно, можливо, там щось таке і буде викладуватись, наприклад, як продовження ось цієї історії. <laughs> Якщо вам подобається ролик, можете поставити лайк, а також підписатися на канал. Думаю, далі тут буде ще краще. <laughs> Добре, дякую вам за перегляд і за те, що тратите свій час на це. Па-па!